На жаль, в Україні впродовж дії воєнного стану, та й до початку дії воєнного стану, фактично з 2019 року, розпочався такий системний і продовжується системний тиск на органи місцевого самоврядування. Тобто центральна влада реформу децентралізації, яка була визнана однією з найуспішніших реформ, поступово і поступово згортає. А тепер це робити ще центральній владі простіше, тому що вона всі свої дії прикриває війною, агресією Москви проти нашої держави. І тому на сьогоднішній момент в місцеве самоврядування спочатку старалися забирати повноваження. Пам'ятаєте, коли навіть в сфері містобудування центральна влада хотіла забрати повноваження, тільки коли втрутилися представники європейських країн, вони дали задню. Потім забрали відповідні кошти, ресурси. До речі, останнє голосування, яке провели слуги з колишніми з ОПЗЖ і забрали в Києва величезний фінансовий ресурс у розмірі 8 мільярдів. Ну і ще одна річ, яка відбулася практично в незаконний спосіб, але у всіх областях, це коли бюджети областей, які відносяться до виключних повноважень обласних рад, де-факто і де-юре приймають обласні військові адміністрації розпорядженням голів обласних військових адміністрацій. Це абсолютно незаконно. Так само, як і будь-які призначення і потім дії цих осіб, які в незаконний спосіб були призначені. Коли це все закінчиться, це все одно раніше чи пізніше закінчиться, тому що війна все одно завершиться, мир все одно прийде на нашу землю, все одно наша країна буде рухатися, бо це закріплено в Конституції в сторону ЄС і НАТО, і тоді дії таких посадових осіб будуть визнані незаконними, а за незаконні дії, звичайно, що прийде відповідальність. І це вже буде відповідальність визначена не в якийсь там спосіб указом, комісією чи поданням, а це буде відповідальність, яка буде визначатися законодавством і судовими органами. Бо я